Всім привіт! Ви на каналі CryptoBusiness. Тут ми дивимося новини криптовалюти. Сьогодні ми проведемо аналітику по ринку, переглянемо, що в нас відбувається на сьогодні. Біткоін вісімдесят вісім тисяч доларів торгується. На мою думку, в нас відбувається розворот криптовалютного ринку і одночасно капітуляція. Багато учасників також впевнені і думають, що медвежий ринок розпочався або зовсім швидко розпочнеться. І відповідно я хочу поділитися своїми думками, як я бачу ситуацію і е, який сценарій я очікую. Як ви вже знаєте, в минулих відео я повідомляв, що я очікую, що двадцять п'ятий рік в нас переноситься на двадцять шостий, тобто основне зростання, яке ми очікували в двадцять п'ятому році, повноцінний бичий ринок, повноцінний альткоін сезон, який повинен був відбутись в двадцять п'ятому році, на мою думку, переноситься на двадцять шостий рік, тому що там самі основні хороші події будуть відбуватись для криптовалютного ринку. По часу ми вже підходимо до цих подій, і я думаю, що двадцять шостий рік буде, в принципі, самим позитивним. двадцять п'ятий рік, як ми бачили, що, в принципі, нічого цікавого на ринку не відбувалось, альткоін сезону не відбулось, навпаки, альткоїни знаходяться досить низько і, відповідно, є про що поспілкуватись, є про що поговорити. І сьогодні ми це все будемо переглядати. Обов'язково дивіться відео до кінця, буде багато чого важливого і цікавого. Також не забувайте, що в нас є закритий клуб. В закритому клубі ми даємо угоди по споту, даємо угоди по ф'ючерсам, також доступні платні матеріали на загальну суму чотири тисячі доларів. Також я постійно ділюсь своїми думками в закритому клубі. Якщо вам цікаво, посилання в описі, ціна входу сто двадцять доларів, доступ назавжди. Переходимо до аналітики по ринку. Давайте будемо переглядати ситуацію, яка в нас на сьогодні відбувається на графіку. Це в нас тижневий таймфрейм по біткоїну. І ми бачимо, в принципі, дуже подібну картину, яка в нас була два минулі рази. На мою думку, на сьогодні по біткоїну в нас формується дно і, відповідно, відбувається консолідація в цьому ціновому діапазоні. Це у нас, як ми бачимо, орієнтовно вісімдесят шість, дев'яносто, дев'яносто чотири, дев'яносто три тисячі доларів. На мою думку, ось тут у нас відбувається на сьогодні акумуляція, консолідація, після чого я, я думаю, що ринок буде у нас розвертатись і, відповідно, ми будемо показувати зростання. Аналогічну ситуацію ми вже бачили. Дві минулі корекції. Ми бачили, у нас було сильне зниження по біткоїну, відповідно, потім зупинка. Також деякий період був довгий боковик, знаходились ми в зоні консолідації довгий період часу. Ось тут в нас також була консолідація, але по часу це було менше, ніж в цьому періоді. І зараз ми бачимо, що вже на протязі двох тижнів ми знаходимося в консолідації по біткоїну. З позитивних сигналів ми бачимо, що ось тут у нас був сигнал на зростання, ось тут були сигнали на зростання, і на сьогодні в нас також присутній сигнал на зростання, тому будемо очікувати після консолідації розворот ринку. Також давайте ще підключимо індекс ар ес ай для того, щоб зрозуміти ситуацію по індексу, в яких цінових діапазонах ми зараз перебуваємо і взагалі, що відбувається в нас по індексу ар ес ай. Ми бачимо, що в цьому медвежому ринку в нас було поступове зростання, корекція по індексу ар ес ай відбувалась, в принципі, завжди до одної і цієї самої зони підтримки, з якої ми розвертались і продовжували зростання. Це були, можна сказати, такі середньострокові локальні корекції. Зараз індекс ар ес ай знизився набагато нижче, ми торгуємось вже майже біля наших е, нижніх зон на е, тижневому таймфреймі, що є досить низько. Тому можемо зробити висновки, що капітуляція на сьогодні на ринку відбулась набагато сильніше, ніж е, це було е, всі наші попередні рази. Але ми також бачили подібну ситуацію в минулому циклі. Це була ситуація, коли біткоін в нас знижувався під час коронавірусу, коли в нас був коронадамп на ринку. Ми також бачили, середньо, бачили дно, накопичення, бачили середньострокове зростання, і після чого у нас відбувалася така досить довга затяжна корекція. По індексу ар ес ай ми бачимо, що ми також досить, в принципі, низько знизились. У нас е, ось тут була основна капітуляція по ринку. На сьогодні також, в принципі, така капітуляція відбулась по альткоїнам, і е, на сьогодні вона продовжується. Індекс ар ес ай також, в принципі, доволі низько в цей період знижувався. Але після чого ми побачили вже повноцінний бичий ринок і зростання з е, орієнтовно середніх значень вісім тисяч доларів до шістдесят дев'ять тисяч доларів. Тому я вважаю, що зараз ситуація подібна і ми будемо бачити продовження зростання у двадцять шостому році. Е, і з даних відміток ми розвернемось і покажемо нові А Т Х. Тепер давайте е, про основні причини, чому я очікую, що у двадцять шостому році у нас буде е, повноцінний бичий ринок, повноцінний альткоін сезон відбуватись, і чому бичий ринок ще в нас не закінчився, а двадцять п'ятий рік переноситься в нас на двадцять шостий. Е, в нас вже є інформація, що на початку року, двадцять шостого року, Дональд Трамп планує оголосити ім'я нового голови еф ер ес. Також, відповідно, по прогнозам, відсоткову ставку у нас будуть знижувати, що, в принципі, позитивно для економіки і також для ринків, і для криптовалютного ринку також. Далі.
Ми знаємо, що вже зупинили витягування грошей з економіки. Наразі цей процес призупинили, тобто гроші з економіки і не витягують, і не додають. Наразі ця ситуація відбуває, стоїть на стопі. Але з двадцять другого по двадцять п'ятий рік у нас було процес витягування грошей з економіки. Зараз цей процес на стопі, на стопі, і наступний процес буде це, коли вже е, кошти, нову ліквідність почнуть закидувати в економіку. І відповідно на цьому фоні у нас завжди е, відбувалося хороше зростання по криптовалютному ринку. Цього у нас не відбувалося в двадцять п'ятому році. А дані події у нас розпочнуться тільки в двадцять шостому році. Тому я очікую, що в двадцять шостому році і буде основне зростання по криптовалютному ринку. І по біткоїну, і основний альткоін сезон також ми очікуємо, що він відбудеться, можливо, вже навіть під кінець двадцять шостого року. Але це не означає, що не буде міні-альткоін сезону. Ми пізніше перейдемо на графік Others і переглянемо ситуацію, яка в нас відбувається там, і переглянемо, які процеси в нас ще повинні відбутись, щоб ми прийшли до основного альткоін сезону. Також давайте ще розглянемо метрику двохрічний мультиплікатор ціни по біткоїну, для того, щоб зрозуміти і отримати деяке підтвердження, що цей ціновий діапазон, в якому ми перебуваємо на сьогодні, це, можливо, є дно, і з цього дна ми розвертаємось і будемо продовжувати зростання. У нас є хороша сильна зона підтримки на такій метриці, як двохрічний мультиплікатор ціни по біткоїну, і ми можемо переглянути, що ми знизились до, відповідно, цієї лінії. Це лінія підтримки, яка перебуває на сьогодні на відмітках вісімдесят дві тисячі доларів. Біткоін торгується вісімдесят вісім тисяч доларів, тому я думаю, що цей діапазон є дном і далі ми будемо бачити розворот криптовалютного ринку і подальше вже е, хороше повноцінне зростання. Подібна ситуація у нас також була і в минулому циклі. Давайте переглянемо. Ось тут ми знизились до цієї лінії підтримки, ось тут у нас відбувався коронадамп. Зараз, в принципі, ми так низько ще не знизились по біткоїну, але ми досить низько знизились по альткоїнам. Як ви знаєте, що е, велика ліквідність перебуває в альткоїнах, і саме з альткоїнів потрібно вибити учасників, їх ліквідувати і продовжувати зростання. Тому я не думаю, що біткоїну е, є певний сенс знизу, знижуватись нижче. В принципі, і на біткоїні, і на альткоїнах багато ліквідацій вже проведено. одинадцятого жовтня, якщо ви пам'ятаєте, було на ринку ліквідації більше ніж двадцять мільярдів доларів. Такої суми в цьому періоді часу не було, а в цьому циклі двадцять п'ятий рік така сума на ринку вже була. Тому я думаю, що багато процесів вже закінчені і далі нас буде очікувати зростання.
Е, наступний графік Others, давайте переглянемо, е, де і в якому діапазоні ми перебуваємо на сьогодні по альткоїнам, та що відповідно в нас може бути далі. Як ми вже говорили раніше, що самі позитивні події на ринку в нас будуть відбуватись у двадцять шостому році, тому зараз ситуація подібна орієнтовно на це у нас дев'ятнадцятий-двадцятий рік в минулому циклі. І зараз, в принципі, ситуація, ситуація подібна. Перебуваємо ми на дні і в зоні капітуляції по альткоїнам. Тому будемо очікувати, що з цієї зони ми, відповідно, зараз також розвертаємось. І, відповідно, після розвороту буде зростання по біткоїну, також буде імпульсне зростання і по альткоїнам. Відбудеться міні-альткоін сезон. Ми прийдемо до наших перших середньострокових цілей, це орієнтовно дванадцять-чотирнадцять відсотків по е, графіку Others. Ось тут, е, я думаю, що міні-альткоін сезон закінчиться. Буде також відбуватися ще корекція, і потім вже можна очікувати основний альткоін сезон. Е, коли ми пройдемо в цей діапазон вісімнадцять-двадцять доларів, а можливо навіть і вище. Поки що ми перебуваємо, в принципі, на донних значеннях, які були в нас у минулих циклах, і це було дно по альткоїнам, після чого і відбувалися всі основні процеси зростання. Також давайте ще розглянемо біткоін-домінацію, яка на сьогодні перебуває на відмітках п'ятдесят дев'ять і два відсотка. В принципі, ми перебуваємо досить високо, і зниження, потенціал для зниження в нас залишається величезним. І дане зниження в нас буде відбуватись, тому що біткоін, коли прийде до своїх середньострокових цілей сто сорок тисяч доларів, там, я думаю, що в принципі і також буде міні-альткоін сезон. сто сорок тисяч доларів по біткоїну — це вже досить високі цінові діапазони. Дана ліквідність буде переливатись в альткоїни, ще не повністю, тому що основний прилив ліквідності буде відбуватись в альткоїни в основний альткоін сезон. Біткоін в цей період може бути на відмітках двісті — двісті десять тисяч доларів, можливо навіть і вище. Але очікуємо, що в нас буде відбуватись також ще й міні-альткоін сезон. Ми по графіку Others переглядали тільки що. І е, я думаю, що біткоін-домінація у нас е, буде продовжувати своє зниження. Спочатку ми побачимо зниження, я думаю, що орієнтовно десь до п'ятдесят відсотків, саме ось тут у нас може і відбутись в цьому ціновому діапазоні міні-альткоін сезон. Потім, звичайно, що може бути відновлення біткоін-домінації, і потім вже будемо бачити основне зниження, так як це було ось тут. І в цьому ціновому діапазоні по біткоін-домінації у нас і буде відбуватись вже основний альткоін сезон. Ця ситуація, на мою думку, у нас можлива вже на кінець двадцять шостого року, оскільки, як я і казав раніше, що, на мою думку, ситуація, ситуація і повноцінний бичий ринок, який повинен був відбуватись згідно е, часових е, рамок по циклу у двадцять п'ятому році, переноситься на двадцять шостий рік. Це, ну, пов'язано е, багато з чим. По-перше, е, ситуацію в економіці е, не встигли під-, підігнати під це зростання. Відповідно, ситуація в економіці е, буде сприятлива для зростання саме у двадцять шостому році. І, відповідно, всі в двадцять шостому році будуть очікувати медвежий ринок, тим часом криптовалютний ринок у двадцять шостому році буде зростати. Ми будемо рухатись проти натовпу, і це ідеальний сценарій, на мою думку, який буде відбуватись на криптовалютному ринку. Ось так я бачу ситуацію по ринку на сьогодні і, відповідно, на весь двадцять шостий рік.